Ми нащадки славних запорожців, окупантам вуха не дерем. З нами правда, і ми переможці, рідну землю ми обережем. Днем захисника України.
Дякую, що ви нас захищаєте. Повертайтесь додому живими. Слава Україні!
Молімося за кожного солдата, чийогось батька, сина, брата. Хай береже молитва їх єдина, над ними Бог, за ними Україна.
Вітаємо з Днем захисника!
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче. Твоє це свято, тато. Хай множить Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину.
свято? тих, ладен, Родину?
Родину захищати та славну Україну.
Хай мир панує.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги.
Будь-що
Будь-що тобі хай буде, мій тато, до снаги.
до Хай
множиться здобутки, життя хай процвітає.
Покровом.
Покровом Божя Матір тебе хай огортає.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, що всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам поклін і велика подяка.
всім тим,
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Зі святом вас, все буде Україна!
У День захисника України хочу побажати від щирого серця міцного здоров'я і незламної віри. Слава Україні! Героям слава!
Захисника тебе, небо завжди голубе, хай буде над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Дякую, захисники, що ви нас захищаєте, що ми можемо жити та й грати.
Дякую за мирне небо, за можливість вчитися. Бажаємо швидкої перемоги і гарного настрою.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну не позарився злий враг. Будь мужним, будь достойним, ти слави своїх батьків, відважних українських воїнів, славних козаків.
Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна, вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. В її серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої у всьому світі не зможеш відшукати.
Це моя Україна. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.